Коломийський бюджет за дев'ять місяців поточного року не виконується. Про це йшлося на засіданні сесії міської ради. Причин багато, проте результат один – недостатньо грошей. Хто страждає від цього найбільше – далі у сюжеті. Бюджет розвитку відіграє важливу роль у багатьох сферах міста. Кошти, які повинні надходити сюди, мають використовуватися для потреб закладів освіти, культури чи комунальної галузі. Всі витрати контролює безпосередньо міська влада.
тридцять відсотків з них практично на завершенні. Якщо ми завершимо те, що ми ще запланували, це буде навіть більше як тридцять відсотків. Велика, великі суми, які ми запланували, це пам'ятник Івану Франку півмільйона і, і е, басейн ДЮСШ номер два також півмільйона, то практично мільйон можна відмінусувати. Ми планували, якщо буде виконання бюджету розвитку, то ці два проекти почнуться втілювати в життя.
Депутати бюджет розвитку називають нереальним. Кажуть, він не буде виконаний, адже рік уже майже завершується, а грошей немає.
Розвитку тут, в принципі, досить, я кажу, це все із, е, із світу фантастики.
Міський голова каже, склалися непередбачувані обставини. Джерело надходжень до цього бюджету – продаж комунального майна та земель. При створенні фонду планувалося поповнити його на вісім мільйонів гривень. Проте фактично з травня поступлень взагалі не було.
Були неодноразово е, декларації про те, що підприємець хоче викупити землю під е, ту землю, яку він орендує. Потім в зв'язку з, з такою ситуацією економічної в країні вони відмовлялися. А це є декілька мільйонів гривень, на які ми розраховували. На початку року, в кінці дві тисячі восьмого року, вони мали бажання викупити. І їхнє бажання ми втілили на папері, написали, що такі-то, такі-то кількість підприємців хоче викупити такі-то земельні ділянки, такі-то, е, таку-то е, ту чи іншу споруду. І назбирали на вісім з половиною мільйонів. Потім вони відмовились, більше половини відмовились. І на сьогодні у нас є всього-навсього зібрано більше як два мільйони гривень в бюджет розвитку.
До бюджетів усіх рівнів за дев'ять місяців поступило шістдесят дев'ять мільйонів гривень, зазначила начальник Коломийської податкової Світлана Лубоцька. Зокрема, міська казна збагатилася на двадцять сім мільйонів при запланованих двадцяти восьми.
Бюджет ми не виконуємо, починаючи з червня місяця. Невиконання в основному із-за того, що ви в курсі, ми приймали земельний податок з врахуванням нової грошової оцінки, але вона сесією не затверджена, і тому недобір склав вісімсот вісімдесят одну тисячу гривень. Значить, у нас затверджено триста сім, триста сорок на обліку сьогодні є суб'єктів господарської діяльності землекористувачів і обліковано сімсот п'ятдесят один договір оренди.
Значить, річна сума нарахувань по платі за землю складає два з половиною мільйона, а бюджетні призначення на дві тисячі дев'ятий рік чотири з половиною мільйона, що майже вдвічі більше від тої суми, яка нарахована. Місто Коломия є в списку трьох, будемо говорити, районів, які не виконують земельний податок. Не виконує Верховина по дев'яти місяців на п'ятдесят тисяч, Надвірна на шістсот тисяч, і ми не виконуємо на мільйон чотириста майже.
шість мільйонів гривень є податкового боргу, зокрема активний складає лише сто тридцять шість тисяч, решта – пасивний. В тому числі підприємства комунальної форми власності заборгували шістдесят два відсотки загальної суми.